Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цього розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви розважання ми візьмемо з вами текст із першої книги Самуїла. Але Господь сказав до Самуїла: «Не вважай на його вид та на його високий стан, я його відкинув. Господь бо не дивиться так, як чоловік. Чоловік дивиться на лице, Господь же дивиться на серце». Ми любимо звинувачувати когось в своїх проблемах. Ми завжди, людина рідко коли визнає свою помилку. Але перш ніж визнати навіть свою помилку, ми завжди шукаємо когось винним у своїх труднощах і проблемах. Але насправді все, що є в нашому житті, і все, що стається, це є наслідок того, чим й наповнене моє серце. Що в моєму серці є? Чи в моєму серці є любов, повага до того, хто є поряд зі мною, до ближнього? Чи в моєму серці є образи? Чи в моєму серці є гнів, ненависть? І в залежності від цього ми це і отримуємо в цьому житті. Не можна взяти картоплю, посадити і натомість виростити з цієї картоплі кукурудзу. Якщо серце наповнене злобою, значить ця злоба буде довкола цієї людини. І відповідно, якщо серце людини наповнене злобою, і зло тоді оточує цю людину, то що з людиною стається? Постійні проблеми, постійні труднощі. Людина постійно переживає якісь клопоти, людина постійно переживає якесь горе в своєму житті. І от Самуїл теж хвилюється. Він з одного боку помазав царя на царство Саула, бо і Бог казав, помаж його. Але Саул піддався спокусі влади. І так почав поводитись, наче він є Бог, наче він вирішує все в цьому житті. Бог сказав Самуїлу, що він вибере нового царя. Але Самуїл дуже любив і поважав Саула. І він хотів, щоб Саул далі залишався царем. Тобто розумів, що Бог не хоче цього, але він переживав за Самуїла.
І от коли Господь Бог вибирає нового царя, він каже Самуїлові: іди, я тобі вкажу нового царя. Але він боїться. Боїться покарання, боїться тої злої помсти від Саула. І ось що говорить Господь? Що не треба боятися, не треба зважати на людину, бо насправді найвищим це є Господь. Все, що стається, Господь воздає людині за те, чим наповнене її серце. Не треба боятися інших людей. Господь дивиться на серце людини. І якщо ми дивимося на обличчя і ми робимо свої якісь висновки тільки по зовнішньому вигляду особи, то Господь Бог знає нашу серединку. І саме тому все, що є в нашому житті, воно стається тільки через те, чим наповнене моє серце. І якщо є якісь проблеми в моєму житті, то це є наслідок того, що я живу в стані якогось гріха. Немає у мене достатньо грошей, і десь ці гроші пропадають, десь немає цього всього. Значить, моє серце наповнене жадібністю. Якщо мене постійно обманюють, значить, я в своїй мові є неправдивий. Значить, я осуджую людей. Якщо мене принижують, значить, я вважаю, що я є кращий за інших. І всі інші нічого не варті. І водночас, коли я отримую допомогу, коли мені боляче, коли мені кажуть якісь підбадьорливі, внадійливі, підбадьорливі слова, коли мені боляче, то це є наслідок того, що моє серце наповнене любов'ю, що я вмію цінувати і поважати інших. І от саме від поведінки людей, від того, що люди говорять, ми часто можемо помітити і побачити, чим наповнене наше серце. Подивитися, як люди спілкуються один з одним. Подивитися навіть у Фейсбуках, Інстаграмі, Тіктоку, які люди поширюють малюнки, відео. Чи з матюками, чи з приниженням, чи навпаки, з якоюсь надією. Всі ці речі, вони свідчать про те, чим наповнене моє серце.
А тепер, будь ласка, ще раз наголошую, щоби знати свого ворога і його перемогти, треба зрозуміти, чим наповнене його серце. Щоби знати це, ми повинні просто подивитися послухати слова, які промовляє наш ворог, з яким бажанням ці слова промовляються, з якими почуттями. Подивитися на дії, які чинить наш ворог. А потім проаналізувати своє життя і подумати, чи я часом не є схожий на свого ворога. І якщо я схожий на свого ворога, тоді чому дивуватися тому, що він приходить до мене? Господь Бог дивиться на наше серце. І в залежності від того, чим наповнене моє серце, саме це я і отримаю. Наші серця не були наповнені ненавистю і гнівом, що до нас прийшла війна. Але наші серця українців були наповнені байдужістю. Хіба не наповнені серця байдужістю оцих росіян, наших ворогів? Подивитися, як вони ставляться до інших людей. Тепер можна зрозуміти, чому вони прийшли до нас. Бо ми були байдужі. Тож, пам'ятаємо, все, що є в моєму житті, це є відповіддю на те, чим наповнене моє серце. І в цьому винен тільки я сам один. І тільки я відповідаю за те, що мені сьогодні прийде, буде, що я сьогодні отримаю. Бо те, що яке моє серце, така моя нагорода. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, в 9 годині наша розпочинається молитовна денна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!